На Росію голосили справжні наміри і коли буде мир. Також бивство парубія. Це сталося сьогодні. Зараз розкажу подробиці. І Трамп зараз чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда що ні, і що робити українцям зараз далі. Почнемо з парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очольником Верховної ради, головним спікером. Дуже довгий час з 2016 по 2019 рік його сьогодні вбив. Людина, яка була одягнена там в костюм Глова, да? достав це теж реклама для Глова, не очень. Ну, доставщика, грубо кажучи, вісім да? куль в нього випущено і не вижив. Він на нього вже був замах там ще в 2014 чи 16-му. В нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умаляв. Не підписуйте ці домовленості. Також він, отну 2016, по 2019 він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно. Непогано в ті роки, правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив? Як це зробив? Я думаю, у вас є прекрасне розуміння. Як це сталося? Будемо чекати офіційної версії. Але як ви бачите, еліта України винищується. Ну просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака от зараз історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.